Мені посилочку з Італії. Ліля, моя гарна підписниця, клієнтка прислала. Я розположилась на полу. Зараз буду відкривати і прочитала дуже зворушливий лист. Я відкрила посилку, але ще всередині що не відкривала. Ну, звісно, тут є на цій всередині сторінки там особисте, я перечитала і дуже зворушена. Тут вона пише мені: "Дорога моя мила, добра, чуйна, неперевершена красуня Ядюся, це Ліля з Італії. Бачу, я дякую Богу кожного дня, що ви з'явились в моєму житті. Безмежно дякую за ваші поради, допомогу, підтримку, чарівний пенділь. Я цього ніколи не забуду. Я завжди буду дякувати вам і вашому роду. Дякую за ваше велике серце і за добрі слова підтримки. Ви дуже багато зробили для мене. Ви врятували мені життя". Так, це так. "І дали надію і віру на гарне майбутнє. Особлива подяка за оберіги, які допомагають. В них відчувається частинка вашої сили. Низький вам уклін". Далі тут особисто, я його читати не буду. Ліля, я все зрозуміла, я вам напишу зараз в Телеграм особисто по поводу те, що ви в мене запитували. Так, тепер відкриваю посилочку. Ой, тут так, <laughs> розположилась на полу, буду розкладувати. Зараз. Так, котики вже на чеку, щоб залізти мені в коробку. Так, лаванда. Лаванда — це добре. Так, тут для моєї собачуньки корм. Ось для Міні. Ось вона ходить, нюхає. Так, це тобі. Так, тут цукерки. Далі. Тут такі смачні пряники із горішками. Так, тут один чарівний котик заліз уже в коробку. Так, це макарони із чорнилом каракатиці. <laughs> Хотіла сказати таракатиці, <laughs> вибачайте. Дуже гарні, смачні, мені вже присилали такі, це дуже смачні. Вони одних якраз і не поправляються. Люблю їх готувати. Ну, треба тільки багато сливочного масла, потім додати помідори чері і можна мідії, ну, хто любить морепродукти. Ну, бажано тут з морепродуктами. Якщо не любить, то тут просто базилік треба, чері додати і смачно. В кінці. Так, в мене аж слинка покотилася, ось дві пачки. Дякую, Ліля, дякую, це смачне діло. Це я люблю. Так.
Так. О, тут ще корм для котусиків. Дякую. Дякую, Лілічка, що не тільки за мене, а за тваринок. Бо для мене коти, собаки — це моя родина. Так, тут кава. Так, коти всі, всі вперед. Так. Дякую за таке печиво. Ух ти. Так, і тут ось отакий, я забула, як він називається, це до Паски, да? Смачнезний. Так, дякую. Дякую, Лілічка, дякую. Котики мої тут уже нюхають, бо Ліля ще їм такий вологий корм. Оцей, да, вони полюбляють. Так, зараз вам дам, красуню. Так, дякую. <laughs> Тут і... Так, дякую за це, Ліля. Так. Так, ну тут, ух ти, класне шампанське. Просеко. <laughs> Вип'ю, вип'ю на Пасху обов'язково. Так, ось розклалася. Тут уже котусики своїми хвостиками. Щас, щас залізете в ящик. Ну і тут мій улюблений сир. Це моя любов, моцарела. Я його з усім їм. Ліля багацько мені його прислала. Дивіться, моцарела. У нас в сім'ї їх всі люблять. Я люблю їх із помідорами, люблю їх із кофем, з згущенкою. В общем, дякую, моя дорогесенька, ви аж дві пачки мені прислали. І тут їх багато, багато. Так, ось. Вони тут попаковані, вже присилали. Це дуже смачно. Дякую, моя дорогесенька. Зараз за увагу, за повагу до мене. Ну, я вірний друг, я ніколи людей в біді, тим паче, коли людини щось стається, я не залишаю. Я подивлюсь те питання, що ви мене просили, і вам напишу. А я завжди вам буду допомагати і буду вам вірним другом. Дякую, моя дорога, щиро вас обіймаю.